Мама загиблого Ігоря Климюка прийшла на такий захід вперше.
Мій син загинув у 17-му році. Жодного року до сьогоднішнього не вдавалося мені сюди потрапити, оскільки сьогодні, саме напереддень свята, напереддень дня народження, я дуже рада, дуже дякую, що саме сьогодні це відбулося. І я ось тут разом з усіма мамами загиблих, дружинами, дітками. Я дуже дякую.
Більше 30 родин загиблих бійців взяли участь у акції з посадки іменних дерев. Загалом учасниками акції стали більше двох сотень волинян. Це родичі загиблих, волонтери, капелани, студенти, школярі і члени байкерського клубу.
Дізналася про таку можливість, як можна сказати, посадити дерево на такій алеї і вирішила, що я зможу <laughs> якби проявити таку можливість.
Ну, особисто я прийшов підтримати і також допомогти і прийняти участь у цьому заході.
Десятирічна Богдана Смолярчук, донька загиблого учасника АТО, прийшла на захід разом із мамою.
В мене є мама, бабуся, хресна і двоюродний братик. Тато загинув на війні в АТО.
Це наше деревце буде, да. Ми посадимо в честь нашого мого чоловіка, тата нашого, да, доць? Смолярчук Василь Іванович, загинув він 19 січня до Донецький аеропорт.
Я сьогодні тут, тому що ми того разу садили деревце теж, але воно не прийнялося, там лишились тільки обгородочки. Тут ми будемо садити деревця з іменами наших батьків.
Для нас важливо, щоб ці деревця росли і пам'ятали наших воїнів, що вони були, що вони воювали за нашу рідну Україну.
Перші дерева в парку висаджували у 2017-му. Невелика частина з них не прижилася. Нині акцію з висадки іменних дерев провели вчетверте, розказує волонтер-організатор акції Руслан Таліпський.
Хочемо, щоб цими деревцями жило добре ім'я наших героїв і щоб ця пам'ять збереглася. І у нас є, наприклад, сім'ї, які мали одну дитину і яка, на жаль, не пустила коріння. То ми давали можливість їм висадити дерево вперше. Тому це символічно, щоб коріння, хоч в живому дереві, воно символічно проростало і надалі.
Усього за 4 роки в парку Героїв Майдану та Небесного Легіону висадили понад 200 іменних дерев. Анна Глущук, Олександр Витащук. Новини на Суспільному. Луцьк.